Про те, що зараз відбувається на Херсонщині, будемо говорити далі. До ефіру приєднується командир підрозділу «Terra» Микола Волохов, позивний Абдула. Мої вам вітання.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, що нам відомо про події на Херсонщині, от, зокрема, останні дні, коли почалися оці заходи з так званої евакуації і інші заяви так званих очільників Херсонщини?
Ну, з того, що я можу, скажімо так, розповісти, це те, що той тиск, який Збройні Сили України, артилерійський тиск спричиняють на ворожі позиції, він зростає. І ворог, скажімо так, несе досить значні втрати в техніці і артилерійських системах. Відповідати повноцінно вони не можуть, оскільки відчувається серйозна недостача боєприпасів у їхній артилерії. Ну і, власне, я гадаю, що те, що зараз відбувається в політичному е- ключі, це є наслідком того, що росіяни відчувають, що скоро їм прийдеться з Херсонщини робити ноги.
Ну, а як ви думаєте, що зміниться тепер, можливо, у військовому плані після того, коли Путін, так би мовити, увів воєнний стан на окупованих українських територіях, зокрема і на Херсонщині? Ем, ну, от бачите, в Офісі президента сказали, що нічого не зміниться. Ну, очевидно, що для України все рівно війна триватиме, але якщо локально говорити, яких змін ви там очікуєте? Можливо, зміни якоїсь тактики?
Е- чесно я вам скажу, я не очікую е- на зміни тактики. Я гадаю, що вони і так роблять все можливе, на що вони здатні. І те, що у них виходить так погано, це є показником того, що здатні вони не, не так вже і багато. Е- я не гадаю, що е- такі якісь різкі рухи зможуть призвести до переламу ситуації на їх користь. Е, мені навпаки здається, що це такі, знаєте, е, конвульсії вмираючого тіла, і що це навпаки є свідченням того, що справи у них дуже погані, і скоро все це, скажімо так, вони скоро ще погіршаться, і все це скоро буде йти до часткової, а потім повної деокупації Херсонської області.
Ну, а на що тоді, на що тоді сподівається російська сторона, коли оголошує евакуацію на лівий берег? От що може входити в їхні плани?
Ну, я б вам сказав свою думку особисто. Е, я гадаю, що вони вже прощаються просто з правим берегом, тому намагаються вивести на лівий берег людей, е, які ло- ло- лояльні для них. Тому що виводити, виїжджати туди будуть тільки лояльні до росіян люди, лояльні до окупації, ті, хто хочуть продовжувати жити під окупацією або хочуть жити в Росії. Е, принаймні, це моя така думка. Тому, як для мене, це прояв слабкості і прояв того, що е, Вони вже, якщо до цього вони якось намагались маскувати свою позицію, казати, що все нормально, що вон, все під контролем, то зараз вони вже напряму кажуть, що хлопці, ми втрачаємо Херсон, давайте звідси звалювати.
А от ще була заява напередодні: командувач так званої спецоперації Росії в Україні Сергій Суровікін. Він сказав, що Київ, мовляв, може готувати ракетний удар по греблі Каховської ГЕС. І от якраз багато експертів його слова трактували так, що, можливо, якраз російські сили готують атаку на Каховську ГЕС, аби потім, по-перше, звинуватити Україну, ну а по-друге, призупинити чи уповільнити контрнаступ українських сил. Ви допускаєте таких сценаріїв і до яких наслідків це могло би чи може призвести?
Такий сценарій особисто я допускаю. Взагалі, росіяни на цій війні показали, що вони не брезгують жодними е, засобами, не брезгують абсолютно нічим для того, щоб досягти якихось своїх цілей. Е, Каховська ГЕС цілком може стати е, ціллю. Е, скажімо так, передбачити повноцінно наслідки досить складно. Тут же краще говорити з експертами, хто знає, скільки там територій може бути, скажімо так, затоплено. Але можу сказати одне, що в будь-якому разі це їх не врятує. Я вірю, що певні їхні дії можуть дещо заповільнити той результат, до якого ми йдемо, але перевернути ситуацію та щось, скажімо так, переграти в їхньому, в їхній бік вже ні. Чи зможуть вони обстрілювати свої території? Так. Чи стріляли вони по населеним пунктам під їх контролем і звинувачили З С У? Так. Це абсолютно в їхньому стилі. Це, скажімо так, вони ведуть війну е, далеко не по лицарським правилам, і е, тому цього варто очікувати, я б так сказав.